Служба безпеки України, яка напряму підпорядковується президенту Порошенку, взяла в розробку телеканал «Аверс». Дійшло до того, що працівники С Б У наполегливо рекомендують працівникам державних структур не співпрацювати з телеканалом, себто не ходити на ефіри і не давати коментарі.
З власних джерел нам стало відомо, що силовикам надійшов наказ відкрити проти телеканалу «Аверс» хоч якесь провадження. Силовики довго думали, за що ж зачепитися. Лише після того, як двадцять першого лютого на телеканалі «Аверс» вийшло інтерв'ю з блогером і журналістом Анатолієм Шарієм, Ес Бе У узялася за вуха притягнути цю подію до розпалювання міжнаціональної ворожнечі. До слова, у Порошенка і Шарія далеко не прості стосунки. Справа в тому, що Анатолій Шарій, який нині проживає у Європі, оголосив винагороду тим, хто запитає у Порошенка, за що гарант його переслідує. Тепер люди блогера приходять на кожні публічні виступи президента і запитують в нього одне й те ж питання. Очевидно, люди Шарія настільки втомили Порошенка, що в нього самого здають нерви. Він почав вибивати з рук громадян телефони і зривати з голів шапки. А ще не так давно Петро Порошенко був палким поборником демократії і свободи слова в Україні.
Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити.
Для того, щоб Петро Порошенко жив довго і його світла ідея плюралізму думок поширювалася Україні, ми будемо продовжувати показувати вам інтерв'ю різних політиків, блогерів та журналістів, прихильних до влади і навпаки, аби ви самі робили висновки, кому довірити життя держави у найближчу п'ятирічку. А співробітникам Служби безпеки радимо не заграватись політичними провадженнями, бо раптом зміниться влада і може знов відбутися люстрація. Марія Петручик для новин на часі.